Центр Черкас. Чого бракує? Що змінити?
Бракує? Ну, і ще поставить пару цих штук з хот-догами. Ну, оце його тільки й не вистачає. Ну, щоб побільше, поменше мусора було, поменше машин, щоб їздило, щоб не, ну, бо я з- живу в центрі міста і дуже забруднене повітря. Ну, це все.
А як так можна зробити, щоб менше машин було?
Ну, це вже не знаю. Це треба, щоб люди всі пере, пере, це, перевиховалися. Ну, так.
А від вас які пропозиції, що б ви змінили?
Ну, щоб менше транспорту було, зробити менші ціни на автобуси і тролейбуси. Побільше тролейбусів, а то їх взагалі сократили.
На мою думку, е, наш центр якби не дуже гарний, тому що він засмічений, він не гарний, тут некомфортно. Е, Якби ми були в Києві, і якщо порівнювати Київ і Черкаси, то в Києві можна відпочивати, а в Черкасах
У нас е, зупи... з- звичайна автостоянка, і більш нічого по суті немає.
якби немає ніяких розваг, тобто нам тільки по шістнадцять років, і нам хочеться чогось кращого, нам хочеться розважатися, а в нашому центрі, якби взагалі в нашому місті.
Це просто неможливо.
Ну, так от подивитися очима шістнадцятирічних, от що тут не так, що б ви змінили, чого б ви додали? От ви кажете, нема де відпочити.
Ну, с- автостоянка це точно тут не потрібно, я вважаю. А додати, ну, можливо, ще якісь розважальні центри, ну, як, е, наприклад, там Екватор, ну, тільки покращити, або як Хрещатик Сіті. Ну, можливо, так.
Ну, побільше місць, де можна було б сісти, відпочити. Ну, звісно, красиве місто, ну і побільше, щоб побра- прибирали. Так як взагалі, ну, дивишся на українців, вони не дуже часто за собою слідкують, коли сидять, наприклад, на лавочках, там сидять, пиво п'ють, залишили і пішли. Ну, хочеться побільше таких місць, де можна прийти з друзями, посидіти, так як дивишся за кордоном, навіть на травички можна сісти, полежати. Ну, на Черкасах такого зовсім мало.
А де можна в нас так в Черкасах травичку зробити?
Ну, можна було б навіть тут зробити, якби тут не, не було цієї стоянки, все це можна було зробити.
А от бульвар Шевченка, ви вважаєте, потрібно оновлювати?
Ну, дерева потрібно частіше підчищати. Лавочки можна, звісно, красивіше поставити, не такі, як зараз. І алейку красиво зробити з освітленням, такими красивими, так само, ну, приблизно хоча б такого плана лампочками.
В принципі, все подобається, але я не житель міста Черкаси, і у мене таке враження, що трішки грязнувато. Хотілося бачити більшу чистоту. І, а так, в принципі, все нормально.
Ну, мне, в принципе, и так нравится многое, но не нравится то, что много рекламы сильно. И как бы Ну, конечно, и такой большой рекламы билбордов, и э, как э, рекламы объявлений вот этих разных на столбах. Ну, некрасиво просто.
Ну, немає затишку такого.
Ну, ну да, просто эти бумажки, они потом отпадают, создают мусор лишний.
А так, в принципі, ще що досадити, що де поставити.
Ну, культурных людей поставить побольше, <laughs> вот. И их воспитать.
А де їх взяти?
<laughs> Ну как, своим примером, самим становиться культурными больше.
А як?
Ну, только не таким, как сейчас.
Чому?
Ну, грязь кругом, ну что это такое? Ну, во всяком случае, если за Каштановую аллею, то, конечно, я против, чтобы ее вырубали.
А де? Мгм.
Конечно, очень жалко. Раньше Черкасы были очень зеленым, очень красивым городом. Кругом цветы, розы были, а сейчас что? Вы этого не видели.
А що, що робити, да, як?
<laughs> Вы этого не видели. Ну, что делать? Надо ухаживать. Вы посмотрите, вот между домами, да, это старушки, бабки, где там вообще такие дворы. Выходят весной, все сажают, копают, украшают. Как могут, люди делают. А руководство, наверное, не очень.
Якось побільше квітів би було б добре це б. А то так трошки м, ну, негарно. Мені, мені просто не подобається. Мені не подобається. Якось такого, побільше якось кольорового такого. Ну, всяке таке.
А ви б що додали?
Ну, також така думка. Більше квітів і більш, ну, яскравіше все.
Красивым, зеленым, душевным.
А що для цього потрібно? Чого не вистачає?
Ой, вы знаете, не знаю, я не скажу.
Даже не знаю, мне я к такому центру привыкла.
Тобто вас все влаштовує?
Ну, в принципе, да. Ну, если б веселее было, может.
А за рахунок чого зробити висновок?
Какие-то, э, ну, может, какие-то развлекательные прогла- программы. Какие-то такие караоке или еще что-то. Было бы весело.
Красивим, привабливим,
А що для цього потрібно?
<laughs> прикласти руки, та й все. І всьому народу, мешканцям міста, бути е, ну, акуратними самим. Що як кури кури, то щоб поклав його туди, де йому положено. І так все, ра- все робить. Якщо сам народ не буде займатися цим, то ніяка влада не вирішить цього питання. Сам народ повинен. Так як він заботиться про свою хату, щоб там було, було чисто, то хай він заботиться і про місто, де він живе.